У нас була ось ця достатньо вузька смуга між парканом і мощенням, на якому я знаходжусь. І потрібно було посадити щось таке зелене, і щоб воно було гарно зимою. Ну, я спочатку подумав про якісь стрижені кущі, наприклад, бірючина звичайна або кизильник блискучий. Коли їх тримати на певній висоті, то, в принципі, це можливо, вони можуть бути і навіть там і до трьох метрів заввишки, і, в принципі, це буде гарно такий елемент, достатньо стриманий, але для входу він, в принципі, може бути як структурний елемент, тим паче, що у нас вже є стрижений граб, тому вони б гарно перегукувались за геометрією. Але у нас там десь ширина, ну, сантиметрів сімдесят, я маю на увазі ґрунту. І у нас ще в той бік, якраз от за цим квітником, проходить штанга воріт, які відкриваються постійно відкатні, ну, в цей бік відповідно. Тому е- використати щось стрижене, що буде на сімдесяти-вісімдесяти сантиметрах, ну, це неможливо. З часом ці рослини будуть розростатися, е- і, ну, їх постійно потрібно буде стригти дуже е- жорстко, е- щоб не заважати проїзду цих воріт. І мені здалося, що самим оптимальним варіантом це буде злакова трава, яка буде до двох метрів. Ну, і в даному випадку е- вибір пав на куничник гостроквітковий Карл Фостер.